Чому президенти США і Росії не обговорювали питання окупованих територій, хоча Дональд Трамп заявляв про такі наміри?
ПИТАННЯ ТЕРИТОРІЙ, і питання воєнної підтримки, і багато інших питань ще не тільки не на столі, вони взагалі не в грі.
Про що домовилися у Вашингтоні і Москві, і як на це відреагували в Україні?
Вони просто домовилися домовлятися далі. Ніякого результату цієї зустрічі немає.
Чи впливає поточний переговорний процес на перебіг війни на півдні?
Росія не готова відмовлятися від своїх планів, Україна не готова капітулювати.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окуповані території України і Запорізька атомна електростанція – питання, які з-поміж інших мають обговорювати США і Росія у межах перемовин. Про це напередодні телефонної розмови Дональда Трампа і Володимира Путіна заявив спецпредставник президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Подібне напередодні перемовин заявляв і сам Трамп, зазначивши, що розмова буде стосуватися поділу певних активів, йтиметься про території і електростанції. Після цього 18 березня президенти США і Росії провели телефонні переговори. За повідомленням Білого дому, Трамп і Путін погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного і інфраструктурного припинення вогню, а також переговорів щодо перемир'я у Чорному морі, повного припинення вогню і встановлення постійного миру. Водночас Путін висловився про необхідність зупинки мобілізації в Україні та переозброєння Збройних сил України. Він також назвав ключовою умовою для недопущення ескалації повне припинення іноземної військової допомоги Україні та обміну розвідувальною інформацією, повідомили у Кремлі. Зрештою, жодної заяви, яка би стосувалася окупованих територій чи Запорізької АЕС, не пролунало. Президент України Володимир Зеленський, реагуючи на розмову Трампа з Путіним, зокрема заявив, що Путін не дозволить отримати припинення вогню швидко, натомість виставлятиме умови.
Я так розумію, що вони не готові реально до припинення вогню. Вони ще раз підкреслили самі самостійно те, про що ми говорили і попереджали американських колег, що вони не готові закінчувати цю війну. І ми це бачимо. Вони не готові навіть на перший крок щодо припинення вогню.
Тож чому заяви, які би стосувалися окупованих територій та Запорізької АЕС, не пролунали за підсумками розмови президентів США і Росії? Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов, який зараз також досліджує ситуацію на півдні, в тому числі на окупованій частині, розповів новинам Приазов'я, що, на його думку, питання, пов'язані з окупованими територіями, навряд чи будуть обговорюватися з Росією найближчим часом.
Моє враження, що в якийсь момент про це будуть говорити, бо зараз вони просто домовилися домовлятися далі.
І там Трамп намагався зрозуміти, на що він може розраховувати, як він може це подати для публіки, які апетити у Путіна. І це все розмова заради розмови, для того, щоб обидва змогли сказати, що от ми зробили крок в напрямок миру. Насправді ні до якого миру ніхто нічого не зробив, ні про що вони не домовилися, ніякого результату цієї зустрічі немає. Я вважав політику Трампа стосовно Росії безглуздою. Всі мої прогнози стосовно того, що нічого не треба очікувати, підтвердилися.
Напередодні розмови Трампа і Путіна міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що на будь-яких майбутніх мирних переговорах для України залишаться незмінними три принципові питання, які є червоними лініями і не підлягають обговоренню. І першим таким питанням є територіальна цілісність і суверенітет України. Ніколи Україна не визнає окупованих територій, зауважив Сибіга. Натомість Росія наполягає, що Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області начебто належать їй, причому повністю, оскільки ці регіони включені до російської конституції. Таку риторику підтримують і окупаційні чиновники. Зокрема, призначений Росією так званий губернатор захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо днями заявив, що наразі складається сприятлива військово-політична ситуація для повторного захоплення Херсона і правобережної частини області. Аналітик Сергій Данилов зазначив, що Україні потрібно підтримувати постійну комунікацію з жителями окупованих територій і наголошувати на своїй позиції щодо цих регіонів.
Треба чітко транслювати про те, що ніхто не збирається їх забувати, ніхто не збирається відмовлятися від територій. Да, на рівні МЗС було декларовано, ну і Зеленський, здається, теж повторив, було декларовано, що Україна ніколи не відмовиться від територій. Але це треба було додатково прокомунікувати з жителями, з мешканцями, з нашими громадянами, з українцями на тимчасово окупованих територіях. Бо зараз поки прямо протилежна ситуація. Сальдо і компанія транслюють це все, свій бред про те, що Україна буде виходити з міста Херсон із правого берегу на херсонців. І в Херсоні це активно обговорювали місцеві мешканці. Навіть дзвонили мені, щоб я підтвердив чи спростував, щоб вони не опинилися в тій ситуації, в якій опинилися 24 лютого 22 року, коли їх не попереджали, а раптом виявилося, що все, російські війська заходять не просто в Херсонську область, а і на правий берег. Цього нічого не буде, безперечно, ніхто нічого не буде віддавати. Треба чітко про це заявляти і повторювати стільки разів, скільки потрібно для того, щоби підтримувати наших громадян.
На даному етапі переговорного процесу змін для України і, зокрема для Півдня, поки не буде, додав Сергій Данилов.
А взагалі нічого не зміниться. І по енергетичній інфраструктурі будуть наноситися удари. Треба далі готуватися обороняти Україну, донатити на ЗСУ, чим хто може на своєму місці, зберігати стійкість і не піддаватися на ці гойдалки емоційні. Ой, все буде добре, ой, все пропало. Ні, ні в яку помиральну яму повзти не треба. У росіян ситуація теж дуже страшна. Більше того, російські війська на півдні мріяли про те, щоб Путін з Трампом домовився і їх нарешті звідти вивели. Бо там панічні настрої від того, що їх постійно посилають на острови, і вони там масово гинуть. У них відсоток людей, які гине при штурмі островів, вище, напевно, ніж при будь-якій іншій операції. Це смертники, це квиток в один кінець. Вони це добре знають. І у них від цього настрій, повірте мені, дуже поганий. І мої моніторинги їх настроїв це підтверджують.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Політолог Олег Саакян вважає, що заяви з приводу окупованих територій та ЗАЕС не пролунали, оскільки Трампу не вдалося досягнути жодної перемоги на цьому напрямку у перемовинах з Росією.
Взагалі зробив би висновок, що і припинення вогню наразі під серйозним питанням, і питання територій, і питання воєнної підтримки, і багато інших питань ще не тільки не на столі, вони взагалі не в грі, і ми спостерігаємо, як не вдається Трампу досягнути переговірного процесу з наскоку, так як він вважав, що це буде легко. Сам переговірний процес наразі майже неможливий. І все, що ми спостерігаємо, це симулякр, ну тобто така собі імітація через те, що Трамп намагається його створити, а всі сторони не можуть сказати йому пряме ні. Бо ключове, навколо чого точиться битва, це те, на кого Трамп скине відповідальність за те, що йому не вдалося. Хто стане цапом відбувайлом. І печена картопля зараз перекидається з боку України в бік Росії, з боку Росії в бік Європи, з боку Європи в бік Сполучених Штатів, назад в бік України і Росії. І у кого вона залишиться, коли музика перестане грати, канонада стихне, поки що невідомо.
Результати розмови продемонстрували, що Трамп наразі не готовий тиснути на Путіна, каже політолог.
Відповідно, наразі, за результатами зустрічі, проявилося, що і Путін не здатен говорити Трампу «ні». Тому розійшлися на мінімалках.
Путін подарував маленьку перемогу Трампу у вигляді рішення про те, що Росія призупиняє удари по інфраструктурі, якщо Україна погодиться. Це навіть не половинчасте, це якийсь відсоток від того, що хотів отримати Трамп у вигляді повного припинення вогню. Але при цьому і Трамп не може сказати, що переговори пройшли провально для нього, тому він хапається за це і говорить про те, що переговори пройшли чудово, і демонструє, що Путін не зміг сказати Трампу «ні». Але направду все це гра в імітацію. Інтрига зберігається в тому, чи тепер Трамп повернеться до України з новими вимогами, чи ні. Чи продовжиться діалог з Росією, в якому Трамп буде вимагати більших поступок з боку Росії і може погрожувати посиленнями санкцій.
Для динаміки російсько-української війни наразі нічого не змінюється, додав Олег Саакян.
Росія не готова відмовлятися від своїх планів, Україна не готова капітулювати, Україна не може розгромити зараз Росію, а Росія ще не розвалюється. Регіонально ми бачимо, що і на Близькому Сході модель, яка лежить в основі переговірного процесу для російсько-української війни Віткоффом і Трампом, також відбувається зрив домовленостей і навпаки активізується нова гаряча фаза протистояння. В Туреччина активну гру відіграє, інші регіони ми бачимо, що палають. І глобальний рівень, світ тріщить по швах. Ми бачимо, що світоустрій фактично склався під вагою не тільки Путіна, який його підважував, але перш за все під вагою Трампа. І на цьому тлі глобального погіршення безпекової ситуації сподіватися, що через галюцинації бажання Трампа вдасться досягнути реального завершення війни дипломатично в російсько-українському контексті, мабуть, було би наївним. Зараз ми маємо справу виключно з медовим місяцем Трампа, геополітичним, коли він намагається з наскоку нав'язати свою позицію.
Російський політолог із Праги Іван Преображенський вважає, що Путін не збирався обговорювати тему окупованих територій, тому Трамп, навіть заявивши про ці питання, відповідей не отримав.
Путин не ведет переговоры.
Путін поки не веде переговорів навіть про повноцінне перемир'я, і говоритимуть вони про те, про що готовий розмовляти Путін. Відповідно, єдина точка дотику, яка знайшлася, це припинити завдавати удари по енергооб'єктах. Це вигідно скоріше Путіну, ніж українській армії. Відповідно, на цьому їм і довелося зупинитися, тому що навіть не вдалося закрити питання щодо припинення ударів з моря, які останнім часом завдає саме Росія.
Поки російські війська здатні наступати, Путін не буде обговорювати лінію розмежування, вважає політолог. Так само питання окупованих територій навряд чи буде порушуватися найближчими місяцями, додав Іван Преображенський.
Путин будет выдвигать новые причины отговорки.
Путін висуватиме нові причини та відмовки, чому він не може повноцінно припинити вогонь. Будуть нові етапи, на яких він намагатиметься отримати якісь нові поступки. Якщо поступки йому даватимуть, то через певний час він теж десь трошки поступатиметься, але незначно. Скоріше за все, у нього більш-менш продуманий довгий перехідний період, наприкінці якого, щоб не дратувати Трампа, Він все ж таки підпише повноцінне перемир'я, але тільки на 30 днів. І не факт, що буде його дотримуватись. Далі постане питання про продовження цього перемир'я, і знову почнеться той же торг. Не факт, що питання території та всього іншого взагалі будуть обговорюватися цього року. Добре, якщо до літа підпишуть угоду про 30-денне перемир'я.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.